Привіт! Мене звати Адріан і я дві тисячі дев'ятого року народження. Я активно займаюся спортом з шести років, зокрема плавання, і захоплююсь паверліфтингом задля підтримки здоров'я та розвитку свого тіла. Також захоплююся автомобілями через можливість їх модифікацій. Улюбленими автобрендами є Toyota та B M W, тому в майбутньому планую купити Supra п'ятого покоління, але замінити двигун на традиційний два J Z. Вивчаю англійську та польські мови. Володію рівнем B два Upper Intermediate з англійської та рівнем А два з польської. Багато подорожую, побував в Греції, Австрії, Польщі, Туреччині та декількох країнах Північної Африки. В майбутньому планую поїхати до Японії, С Ш А та Португалії. Я маю надпотужні мрії і сміливо крокую вперед до їх здійснення. Я хотів би бути актором, бо це є можливість перевтілюватись і не завжди бути собою. В кіно я би хотів зіграти роль, схожу до Джона Віка, бо він є майстром своєї справи і відданий ній. Також хотів би спробувати знятися у фільмах-детективах, бо кінець завжди інтригує і не завжди передбачуваний. Люблю читати детективи через їх загадковість, непередбачуваність і неочікуваний кінець. Маю суперового кота, дуже його люблю і багато часу з ним проводжу. Це порода британського короткошерстого, його звати Цезар, та йому скоро буде вісім років. Дякую за вашу увагу та до зустрічі на знімальному майданчику.